Усім привіт! Сьогодні я приготую дуже смачний йогуртовий крем. Для цього мені потрібно вершки, цукрова пудра, желатин та йогурт. Для початку я беру 15 грам желатина, замочую в 90 грам води. Потім розтоплюю короткими імпульсами в мікрохвильовій печі. Все, відставляю желатин в сторону і починаю взбивати вершки. Мені потрібно 200 грам вершків, збиваю до плотних пиків. Ось до такого стану треба взбити. Далі я беру йогурт. 500 грам йогурта я додаю за смаком цукрову пудру від 2 до 4 столових ложок. Я додаю 2 столові ложки, я не люблю дуже солодкі креми. Перемішую міксером і додаю наш трішки охолонувший желатин. І постійно перемішую міксером. Далі я беру вершки і лопаткою додаю у йогурт. Перемішувати я буду вже лопаткою, обережні рухи знизу до гори. Ось так, як на відео. Далі у вас є два варіанти. Або поставити наш крем в холодильник, щоб він трішки охолов і стабілізувався, або можна одразу оформляти тортик. Я вирішила одразу. Але у моїй квартирі було так холодно, що крем почав стабілізуватися вже при кімнатній температурі. Тобто температура була більш-менш низька, тому, як ви бачите, вже крем такий стабільний. Цього крему вам вистачить, щоб оформити середній тортик. Я взяла ванільний бісквіт, рецепт є на моєму каналі, я залишу силочку внизу під відео, як зробити його. Пропитка в мене малинова. Вага такого тортика без оформлення, без декору у мене вийшло приблизно кіло 800 грам. В кінці відео я вам покажу, як я оформила цей тортик. І з оформленням тортик вага в мене вийшла 2 кг 200 грам. Коли я вже повністю оформлю торт, я його накриваю харчовою плівкою і ставлю на ніч в холодильник. 5-6 годин він повинен стабілізуватися.
Такий крем неприторний, він легкий для шлунка, він дуже смачний, дуже гарно підходить до цього бісквіту. Все, подивіться, в мене пройшла ніч, як стабілізувався наш крем. Тортик ідеально, його можна вирівнювати, я вирівнювала масляним кремом. Зараз я вам покажу, як я його оформила. Сподіваюсь, вам рецепт сподобався. Пробуйте, експериментуйте, я вас цілую, люблю. До нових зустрічей!